Всім здоровчик! З вами Tyom. Сьогодні тема нашого відео — це тайм-менеджмент. І я вважаю, що це база для нашого існування в цьому житті. Сьогодні у нас буде план, а також в кінці цього відео буде подарунок. І, звісно, якщо ти хочеш, щоб потім люди тебе питали, звідки в тебе така енергія, звідки, звідки ти встигаєш все це робити, додивися відео до кінця, і ти будеш знати, що потрібно робити. Поїхали! І так, що таке тайм-менеджмент? Тайм-менеджмент – це то, як ми будемо використовувати наш час в нашому житті, який нам дається на один день. Чому на один день? Тому що ми проживаємо кожен день, ми проживаємо один день, це двадцять чотири години, і потрібно, звісно, їх тра-, витрачати правильно. Тому сьогодні ви будете знати, що потрібно робити, щоб витрачати цей час правильно. І так, поїхали вже. Починаємо ми з основного, і якщо у вас цього немає, ну, про ніякий тайм-менеджмент, ну, не може йти мови просто. Це, звісно, розклад. Що за розклад? Ну, я дуже багато вже разів казав про розклад. Розклад – це то, як ми сьогодні, е, будемо виконувати наші, наші справи. А якщо бути точніше, нам потрібно виписати, виписати в зошиті, я не знаю, зробити собі татуювання, на гаражі графіті нарисувати свого дню. Що це мається на увазі? Нам потрібно виписати усі справи, які ми, які нам потрібно виконати за один день. Це просто база, і якщо у вас немає розкладу, ну, про ніякий тайм-менеджмент, ну, немає, не може йти просто мови. Тому обов'язково потрібно, звісно, виписати ті речі, які нам потрібно зробити за один день. Це може бути там спорт, тренування, я не знаю, готовка, там робота, може бути що завгодно. Це може бути речі, які ви зараз покращуєте. Тому обов'язково, звісно, потрібно зробити свій розклад і потрібно, звісно, його дотримуватися. І так, ідемо далі, ідемо далі. Що далі, що далі в нас йде? Далі в нас йде трекер. Ви таки спитаєте, що за трекер? Що, що за трекер? А, трекер нашого тайм-менеджменту. Ми будемо відслідковувати ті речі, які ми зробили за один день. Таких трекерів багато. Називаються вони трекери звичок. Його потрібно встановити на свій застос-, на свій телефон і використовувати. Потрібно знов-таки розписати в ньому свій розклад дню і просто ставити галочки, які речі ми виконали за один день. Я думаю, все зрозуміло. Трекер, вони, дуже багато трекерів є в App Store, вони абсолютно безкоштовні, тому встановлюємо найкращі і записуємо, звісно, розклад і виконуємо його. Навіщо нам трекер, ви таки спитаєте? Це для мотивації. Про яку мотивацію йде ре-, <laughs> йде мова? Цей трекер буде давати нам мотивацію Від того, що ми будемо бачити, скільки ще справ нам залишилось зробити. Тому трекер також важливий для нашого тайм-менеджменту, тому додаємо його обов'язково в наш, в наш телефон. Ось так. І так, з трекером зрозуміло. А що в нас іде вже в третьому? І так, в третьому у нас йде дуже такий також простий метод – це система. Що це таке? Зараз я вам поясню. І так, що таке система для тайм-менеджменту? Ну, це дуже просто. Нам, як завжди, потрібно виписати, у якій годині ми будемо вставати, у якій засинати, у якій годині в нас буде, наприклад, там основна робота. Тобто це, звісно, також зрозуміло. Також потрібно додати, коли ми будемо там вечеряти, робити собі там завтрак. Це також потрібно додати, щоб такі основні діла, просто там базові, наприклад, як там приготування їжі, не були заодно з нашою там основною роботою, тому що це буде дуже сильно заважати. Тому, звісно, система, просто зробити систему собі. Що ще потрібно додати? В нас є два шаблони для нашого тайм-менеджменту. Перший шаблон – це просто виписувати час для кожної нашої справи. Просто виписувати там прибирання там о дев'ятій годині, там, не знаю, робота там з десятої по дванадцяту. А можна зробити по-іншому, більш такий а, гібкий графік для нашого життя. Можна брати там, просто виписати собі справи і а, робити їх там в порядку пріоритету. Тобто беремо там основну роботу і потім там йдемо до самого низу, до менш пріоритетної, до менш пріоритетних справ. Таким чином ми за один день будемо встигати основну роботу, а якщо в нас там за якісь там обставини не, не можна буде там зробити прибирання, то ну, це, звісно, там особливо нам ніяк не зашкодить. Але якщо ми там пропустимо основну роботу, це може в майбутньому, ну, знизити наш час до, до досягання нашої цілі. Тому обов'язково у нас є дві системи. Це просто виписати час для кожної справи, а можна зробити інакше, просто зробити гібкий графік. Але особливо потрібно додати, коли в нас буде їжа, тобто ми коли ми будемо її снідати, я не знаю, вечеряти, обідати, це потрібно обов'язково виписати в систему в будь-яку. І о, також потрібно виписати, коли ми засинаємо і коли ми просипаємось. Це також обов'язково. І так, я думаю, зрозуміло, це просто, знаєте, база тайм-менеджменту, просто база тайм-менеджменту, щоб зробити собі, ну, дуже гарний тайм-менеджмент. Ідемо далі, ідемо далі. Що в нас іде далі? Що нам потрібно прибрати, щоб наш тайм-менеджмент був, ну, максимально продуктивний? Ну, перше, це, звісно, Перше, це, звісно, гаджети. Це просто зло, і вони в нас будуть, ну, дуже сильно відволікати. Ми можемо там собі поставити, там, я не знаю, роботу там з десятої по дванадцяту і просто <laughs> глядіти свій телефон та лістати тіктоки. Навіщо нам таке потрібно? Ну, я також не розумію, тому обов'язково потрібно прибрати свої гаджети, там, телевізори, комп'ютери. Йдемо далі, що далі йде? Далі в нас йде соцмережі. Соцмережі. Ось так. Соцмережі. Ну, це, звісно, відноситься до гаджетів, але їх також обов'язково прибираємо з нашого життя. Також чому телефон прибираємо? Тому що можуть подзвонити, і ми просто там забуваємо про нашу роботу, і просто мінус п'ятнадцять хвилин або мінус година просто на те, щоб там побалакати. Одна річ, коли це, звісно, важливі справи, їх не можна пропустити. Але в нас буває таке, що там позвонив Кент, і ти пішов з ним там гуляти, а в тебе, ну, прямо зараз основна робота. Щоб такого не було, потрібно видаляти гаджети. Якщо в нас там буде, ну, дуже важливий дзвінок, звісно, потрібно ставити собі, ну, повідомлення, що він дзвонить. Ну, як завжди, прибираємо, звісно, порно також. Ну, це, знаєте, просто база, воно все відноситься до гаджетів. Так, я знаю, але, ну, це просто капець, і тут, знаєте, навіть казати нічого не потрібно, просто видаляємо його. І що потрібно прибрати, так це, звісно, це, звісно, їжа. Ви от прямо зараз таки подумали, що я, як мені їсти. Але для цього, як, як я вже казав, ми робимо собі розпорядок дню, коли ми будемо снідати, обідати та вечеряти. Ну, це обов'язково. Тому що буває так, що в нас там, нам потрібно поїсти, а в нас зараз основна робота, і ми пішли готувати собі яєчницю. Ну і де наша основна робота? Тому обов'язково потрібно прибрати все, що нам буде заважати від е, такої глибокої роботи. Їжа, ну, для їжі потрібен, ну, спеціальний час. Наш організм дуже любить, коли ми приймаємо піщу в е, графіку. По графіку ми її приймаємо, тому це наш організм дуже любить. Тому обов'язково потрібно зробити графік для наших там сніданків, вечер. Що ще потрібно додати? Останнє, що потрібно додати, це, звісно, подарунок, про який я вам зараз розкажу. І так, друзі, а що в нас буде в подарунку? Що нам потрібно додати в наше життя, щоб наш такий тайм-менеджмент був, ну, просто легендарного рівня? Ну, зараз я вам просто, знаєте, все розповім. І так, що потрібно додати в наш тайм-менеджмент? Обов'язково нам потрібно зробити ось такий, знаєте, мотиваційний блок нашого життя. Нам потрібно просто поставити на обої нашого телефону якесь мотиваційне зображення. Це може бути, я не знаю, автомобіль, який ви хочете купити в майбутньому, будинок, або, я не знаю, дівчина, яку ви хочете заполучити. Це може бути що завгодно, що буде вас мотивувати.
Таким чином, ви, у вас буде більше мотивації щось робити. Також можна зробити таку невеличку аплікацію із там автомобіль, там будинок, повісити її собі на, на стіну і постійно згадувати про це, щоб в майбутньому, коли у вас буде, коли ви захочете не робити цей тайм-менеджмент і зберігати дисципліну, ви могли подивитися на ці обої, на цю мотиваційну стіну і зрозуміти. І просто зрозуміти, що це, ну, дуже важливо для вашого життя. І це, ну, звісно, також просто база, яку я вважаю, що потрібно, просто потрібно робити. Сподіваюся, у вас все буде добре. Гарного дня, підписуйтесь на цей канал, коментуйте його. Дякую, до побачення.